Запускаю рільсик, значить, дивимося, бистренько пробігаємо. Дивіться, на яких топових жирних фонарях. 2 літра дизель на автоматі, з панорамою, на лінзах. Подивіться на цього гольфа. Да, в нього є там пару рижиків ззаду, знизу тут на порозі є. Трохи рижики, я дивлюся, треба дивитися. Нова в минулому році резина була куплена, фонарик трошки пошкоджений. От 2800, друзі, але ви подивіться на нього, на цю комплектаху. Дивіться, шкіра, панорама, круїз-контроль, двохзонний клімат, подогріви сидінь, антиблікар з датчиком дощу. Друзі, ну така комплектація, я вам скажу, два комплекта коліс, така комплектація Гольфа 5. Надо ще впрягтись, пошукати. 2800 євро, зараз проїхався, тяжка стабілізатора гупає, треба дивитись, такий собі варіант, який треба дообслужити. Моторчик, коробка працює чітко, перемикаються все бомбово. Ну от, як кому цікаво, друзі, дивіться, машинка є бистренька, готова. Хто хоче на ЗСУ під УБД, ще хтось хоче на розмитнення. Блін, ну все рівно він рідкісний варіант, тут треба буде попрацювати. Бампер задній під перекрас, є ось такі косяки. Під ремонт подивитися, але в цілому цікава тачка.